Ну, шановні, що ж ви від народу тікаєте?
Ты что, дурак, эй?
У вас робочий день.
Рабочий день, вы что?
Що ви від народу тікаєте, шановні?
Подожди, подожди, тихо, тихо, подожди, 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 что ты ведешь? Слушай, почему закрыли, я не понимаю.
З ким спілкуватися, шановні?
Слушай меня, послушай. Просто хотим документы передать. Вы что, как бы, закрыли, как что, бандиты? Да, все разом.
Ну просто ми нічого не будемо робити, ми прийшли з миром до вас.
Элементарно пришли, чтобы передать петицию хотим. А? Начальника какого-то. Можно?
Взагалі-то нам потрібен пан Войцех.
Ты закрылся, как будто бандиты пришли, а не атошники.
Як це?
Можем
Подожди, форму узнаешь, шеврон узнаешь, меня, атошника, закрываешь как бандита? Государственный. Вот ты что?
А що у вас
Что вы закрываетесь? Мы никого не закрываем.
Робочий день.
Добрий день.
Представьтесь, пожалуйста. Подожди, подожди, подожди. Представьтесь, пожалуйста.
Шановний, якщо ми хотіли прийти влаштуватися на охорону, то ми би прийшли би до вас.
Ви охорона.
Да, сейчас одну вещь скажу, подожди, подожди. Если мы сейчас хотели зайти силой, поверь, мне эти не удержат, и не ты. Мы просто хотим что-то передать. Вот, вот.
Дивіться, ми хочемо передати ось
Элементарно. Можно же просто элементарно.
від штабу блокади торгівлі з терористами.
Просто передать это все и уйдем.
Передати свою вимогу.
Просто є запис, ви подаєте листа і записуєтесь на прийом.
Правильно.
І не
Та який це має бути прийом?
Какой прийом? Какой прийом?
Чому ми сюди прийшли?
А вы записываетесь там в АТО, в зону АТО поехать в очередь.
Якщо ми зараз будемо до вас на прийом
А почему я должны записываться здесь? Хотя бы устроите встречу два представителя, чтобы зашли там. Давай договоримся. Да, все, все, подожди. Давай договоримся. Вы нам помогите.
Терористи, ми учасники бойових дій.
Але ви ж не прийшли і не сказали, що
Подожди,
Як це ми навіть не встигли підійти.
Вы нам помогите. Так, подожди.
Принесли вимогу
Зі штабу блокади торгівлі з терористами.
зі штабу блокади.
Алло, доброго дня. Я перепрошую, а з ким я маю спілкування? Мене звати Богдан. Тоді нам потрібен хтось із його заступників, щоб просто передати вимогу, щоб нам дали вихідний номер, а потім вже в усному порядку ми будемо спілкуватися з паном Войцехом тоді, коли вже він вийде з відпустки. Це... А хто такий Степан?
Це я.
Я дуже, дуже, дуже сильно дякую вам, але справа в тому, що Служба безпеки не має жодного відношення до нашої вимоги. Ми не бажаємо спілкуватися з Службою безпеки, ми хочемо спілкуватися з вашим керівництвом.
Тобто зараз ми реєструємо лист, отримуємо вихідний номер в понеділок о 10 ранці я вам телефоную, і ми домовляємося на понеділок на зустріч з головою цього департаменту вантажних перевезень. Членом цього управління.
Тільки за що дозволу ми хотіли бути би присутніми зараз при цьому всьому, що при передачі, то як то не можна?
Дивіться, ви зараз.
Так, я вам даю копію. Зараз розписуюся на копії, що я її отримав, іду в канцелярію, реєструю. І вам просто даю номер.
Добре, скільки часу має пройти?
Буквально 5-10 хвилин. Це ж
Добре, ми чекаємо. Чекаємо.